Олегу Кубовичу 35 років. Вже більше 7 днів без свідомості перебуває у міській лікарні Рівного. Отримав важкі травми через аварію. Його збив автомобіль.
Дуже важкий стан. Врачі поки нічого не говорять, не обнадіжують. Був дуже сильний забій голови, черепно-мозкова травма, крововилив в голову. Дають 5% на виживання.
У той злощасний день подружжя Кубовичів пішло відпочивати у розважальний заклад на вулиці Київській. Через кілька годин зібрались йти додому. Вийшли на вулицю і хотіли спіймати таксі.
Коли ми спустилися сюди вниз, він мав переходити дорогу. Перший раз він ступив ногою. Я його забрала, за руку тримала. Другий раз він ступив, ну, буквально півтора шага, може, шаг, і його збила машина в тому місці.
Жінка каже, удар був сильним, чоловік пролетів метрів 30. З його ніг навіть позлітало взуття. Вона позбирала черевики, підбігла до чоловіка і почала його взувати. Водій навіть не зупинився.
Я не запам'ятала цієї машини, я просто побачила, що це був щось наподобі або Каді, або Volkswagen Passat, мінівена якогось. І він його трохи проволік і призупинився, скинув і об'їхав. І поїхав далі на газа і поїхав.
Швидка повезла травмованого пішохода у міську лікарню Рівного. Спершу госпіталізували у відділення реанімації, пізніше перевели у нейрохірургію. Медики кажуть, стан чоловіка досі залишається важким, найбільше постраждала голова.
Пацієнт поступив у край важкому стані з політравмою, з важкою черепно-мозковою травмою, забоєм легені, забоєм грудної клітки. Проведено оперативне втручання, паліативне так зване, направлене на те, щоб зменшити набряк мозку. Стан пацієнта залишається вкрай важкий, загроза для життя реальна.
Правоохоронці відразу почали шукати автомобіль, причетний до аварії. І знайшли. «Фіат Добло» з пошкодженнями, характерними для ДТП, був припаркований на тротуарі вулиці Орлова у Рівному.
На місці події працівники поліції з'ясували, що до даної дорожньо-транспортної пригоди ймовірно причетний водій автомобіля марки «Фіат Добло». Правоохоронці відразу розпочали пошуки транспортного засобу. І вже через декілька годин автомобіль «Фіат Добло» із механічними пошкодженнями, характерними для даної дорожньо-транспортної пригоди, було виявлено в місті Рівне по вулиці Орлова.
Автомобіль знайшли, а от його водія поки що ні. Щоправда, встановили, що транспортний засіб належить іноземцю, але стверджувати, що саме він був за кермом, поки не можна.
Під час огляду місця події правоохоронці в автомобілі виявили та вилучили свідоцтво про реєстрацію автомобіля.
згідно з яким було встановлено особу власника автомобіля. Ним виявився громадянин Іспанії. Наразі правоохоронці встановлюють його місце перебування.
Тим часом рідні Олега Кубовича постійно перебувають у лікарні поруч з потерпілим, сподіваються на силу медицини, а також на Бога.
Працював на желізній дорозі машиністом. Машиніст автомотриси.
ЕДЛ.
Хороший, башковитий був такий, є, чого був, є. Дуже розумний хлопець.
98%, що не виживе, 2, що виживе. І пішло вже в нас 10 тисяч, а кошти дуже потрібні, тому що дуже багато на медикаменти уходить.
Дружина просить всіх небайдужих допомогти врятувати її чоловіка. Її телефон ви зараз бачите у себе на екрані.